Всім привіт! Сьогодні готуємо великодні булочки. Вибиваємо 8 яєць. 10 яєць розділяємо на білки та жовтки, нам знадобляться тільки жовтки. Вливаємо жовтки у яйця і збиваємо приблизно 3 хвилини.
Ой, сонечко ясне,
До дріжджів додаємо цукор, всі пропорції залишу під відео. На цьому етапі можна додати трішки води, щоб було легше перемішувати. Ось така маса має вийти. Сюди додаємо тепле молоко. Важливо, щоб молоко було не гаряче. Добре перемішуємо, щоб на дні не залишилось цукру. Сюди вливаємо збиті яйця. Просіюємо борошно і поступово додаємо в тісто.
покотилася
Ось таке має вийти тісто.
на небі долю малює, зажурилася
В тісто додаємо тепле вершкове масло і цедру лимона. За бажанням можна додати родзинки, журавлину або цукати. Накриваємо тісто і залишаємо в теплому місці на годину.
загубився
Формуємо наші булочки.
і на небі сонце шукає.
І знову залишаємо в тепле місце.
За хмарами, най батькову пісню співає.
Змащуємо булочки яйцем. Ставимо пектися у духовку на 35 хвилин. Температура 180 градусів. Такі неймовірні пасочки у нас вийшли. Хай це світле свято принесе любов та мир в кожну оселю.